Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і сьогодні хочу з вами поділитися найідеальнішими біляшами. Це без перебільшення, тому що вони дуже м'які, пухкі, соковиті. Це найкращий рецепт. Не полінуйтеся, обов'язково спробуйте їх приготувати, і ви будете приємно вражені. І одразу хочу вам показати, які вони неймовірні. Ви подивіться просто, наскільки вони м'які. Просто вони повертаються обратно, гляньте. Так, і тепер дивіться. Оп, оп, соковита начинка. І ось тут гляньте, яке тісто. Бачите? Воно максимально м'яке. Тому давайте готувати, бо це дійсно дуже чудовий рецепт. Спочатку будемо готувати тісто. Для цього я взяла сімсот п'ятдесят грам просіяного борошна. До нього додаю дві чайні ложки цукру, одну чайну ложку з горкою солі, дві чайної ложки сухих дріжджів. Сухі інгредієнти змішую між собою. Роблю лунку, в неї вливаю триста грам теплої води. Температура води не має бути більше, ніж тридцять п'ять градусів. І сто п'ятдесят грам теплого молока. Його температура має бути така ж сама. Далі сорок грам вершкового масла, трошки розтопленого. Одне яйце. І щоб тісто було ідеальне, додаємо одну столову ложку майонезу. Починаємо вимішувати тісто. Одразу воно вимішується, опару робити не потрібно. Вимісила спочатку ложкою, а далі вимішую вже руками. Все це робимо в мисці. Тісто доволі сильно прилипає до рук, але воно так і повинно бути. Коли ви його вимісите гарно, воно липнути не буде. Тісто я вимішувала хвилин п'ять, бачите, воно дуже м'якесеньке повинно бути. І ще хочу додати, так як борошно буває різне, ви можете додати п'ятдесят-шістдесят грам плюс борошна, але не більше. І одразу не додавайте. Гарненько повимішуйте, і якщо воно буде дуже сильно липнути, тоді тільки додавайте. Все, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці підходити. Я, як завжди, це роблю на плиті. Так, тісто підійшло, тепер руки змащую олією і його оминаю. Це для того, щоб тісто було рівне та пористе. Зробили і знову накриваємо, щоб воно трохи постояло. Для першого підйому знадобилось сорок п'ять хвилин. Тісто підходило ще сорок хвилин. Ви подивіться, наскільки воно цього разу збільшилось, ще більше. Бачите, воно таке рівне. Тепер поверхню будемо змащувати і руки олією.
Але так, щоб олії було не дуже багато. Викладаємо наше тісто, гляньте, подивіться, яке воно, подивіться, яке воно пористе, прям тягнеться. Просто подивіться. Ідеальне. Викладаємо. І ось так оминати його цей раз вже не потрібно. Ось так просто формуємо ковбаску, щоб було зручно розділяти на рівні частини. І ділимо на чотирнадцять шматочків. Тепер кожний шматочок формуємо ось так в кульку. Накриваємо їх рушником і залишаємо ще на десять хвилин. І готуємо начинку. М'ясо я вже пропустила разом з цибулею через м'ясорубку. Беру м'ясо з цибулею з розрахунку один до одного. Половину цибулі пропускаю разом з м'ясом, а половину нарізаю максимально дрібненько. Ось так, дуже-дуже дрібно. Все викладаємо в одну ємкість. Додаємо сіль, чорний мелений перець. Так, я кладу багато, тому що ми так любимо. Можна додати ще якісь спеції, але я не додаю. Все отак гарнесенько вимішуємо. І в фарш наливаємо олію десь п'ятдесят грам. Так, так, саме олію. Вони будуть дуже-дуже сильно соковиті. І знову все вимішуємо. Все, начинка готова. Бачите, вона така доволі рихла. Так, пройшов вказаний час. Тепер беремо, що ми робимо? Перегортаємо ось так наше тісто. Поверх кладемо фарш. Нічого не приминайте. І ось так формуємо біляшик. Підбираємо просто тісто в одну купку. Ось. Зліпили і більше його не трогаємо. І тепер ось так цю кульку, коли вже наліпили біляші, розподіляємо. Ось так розрівнюємо.
І залишаємо ще на десять хвилин. Цей процес приготування доволі довгий, але повірте, він того вартий. На сковорідку наливаємо доволі багато олії і добре її нагріваємо. Коли олія гарно нагрілась, викладаю біляш і смажу на середньому вогні до золотистості. І обережно, коли він підсмажився, перегортаємо на іншу сторону. Біляші знімаю на паперовий рушник.